Вітаємо! Ви з новинами Live. Я дякую, що долучаєтесь до перегляду. Мене звати Олена Халілова, і в сьогоднішньому випуску говоримо про те, що з 1 липня планують підвищити ставки на пальне, також підвищити ціни на електроенергію та повернути перевірку ФОПів. З нами на зв'язку Сергій Фурса, фінансист та економіст. Пане Сергію, я вас вітаю. Дякую, що доєдналися. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Хочу нашу розмову розпочати саме з тієї новини, яка з'явилася на вихідних, що всі банки мають звітувати перед Нацбанком через інтернет-платежі, карткові, зокрема, інтернет-платежі. Я хочу вас ще раз запитати, адже Нацбанк спростував цю тему, сказав, що це стосується лише юридичних осіб. Але хочу запитати вас, якщо це стосується і фізичних, і юридичних осіб. Ну, до прикладу, ми розуміємо про перекази між юридичними установами. Якщо це фізична особа переводить гроші юридичній особі, чи будуть стосуватися ці питання, і Нацбанк буде їх перевіряти? І взагалі, навіщо Нацбанку така норма?
Ну, знову ж таки, по-перше, той скандал, який стався, він стався через вкид інформаційний, який, на жаль, дуже багато людей підхопили, поширивши наративи страни UA. Це пропагандистське російське видання. Тому ні, Нацбанк не фокусується на фізичних особах. В принципі, якщо б він на них фокусувався, ніяких проблем в цьому я не бачу. Ну, буде бачити мої транзакції Національний банк, якщо захоче, ну, нехай. Да, але ні, це мова йде не про конкретних фізичних осіб, це мова не про контроль за фізособами. Це мова, банк тут звертається, Нацбанк звертається до банків, які випускають термінали, яким обслуговується саме бізнес. Тобто фокус тут є на бізнесі. Навіщо Національний банк це робить? Бо нещодавно вскрили величезну мережу міскодінга, коли з допомогою грального бізнесу виводилися мільярди гривень з країни, причому робилося це щомісяця. І для того, щоб запобігти майбутнім таким операціям, коли через карткові інструменти люди виводять гроші з країни і обслуговують тіньову економіку, Національний банк і запрошує таку інформацію банків. Він буде моніторити ці речі і виявляти аномалії. Якщо аномалії будуть, то це означає, що там, можливо, якась тіньова операція проходить.
Аномалії – це що, на вашу думку? Це дуже великі перекази коштів?
Наприклад, да, і через якісь мережі, через якісь компанії, через якісь рахунки проходить дуже багато коштів або незвичний характер цих розрахунків. Ну, тобто це може бути все, що завгодно, що випадає із середнього. І от Національний банк буде дивитися, якщо все добре, все добре. Якщо є якась аномалія, тоді не саме на цю аномалію будуть звертати увагу і вже вести розслідування, що ж там таке відбувається.
Тобто, простою мовою, Нацбанк шукає чорні гроші.
Да, Нацбанк шукає моменти, які можуть говорити про вивід, в першу чергу, вивід грошей з країни, про якісь елементи тіньової економіки.
Угу. Тобто, ще раз, от фізичних осіб це не стосується, а якщо навіть фізична, юридичні переводи якусь велику суму, то Нацбанк може це перевірити.
Да, може, власне, якщо б це стосувалося навіть фізичних осіб, я не бачу, в чому проблема. Ну, тобто, нехай Нацбанк бачить мої розрахунки. Ви розумієте, що це ніколи не буде засобом контролю всіх і відразу. Тому що якщо б Національний банк намагався контролювати 35 мільйонів українців, вони б там здуріли, да, через ту кількість інформації, яка б щодня до них надходила. Це просто неможливо було б обробити.
Угу. Давайте тоді рухатися далі. Також хочу вас запитати про те, що у Верховній Раді планують з 1 липня підвищити ставки акцизу на пальне. Але поки що не вказується гранична, тобто норма, яка це має бути ставка. Можливо, ви зараз нам розкажете. Нині діє ставка ПДВ у 7%, тобто до якої межі підвищиться, і от в законопроекті зазначається, що це допоможе надходженням до бюджету у розмірі 1,2 мільярди гривень. Але хочу нагадати, що у нас іде війна, так, і це може призвести до здорожчання там всіх цін і товарів, так, тобто це, зокрема, здорожчання бензину. Хочу, щоб ви вашу думку почути.
Це абсолютно нормальний крок, він говорить про повернення нормальності. Це не збільшення податків, це повернення до рівня, який був на початку війни. Там було радикальне скорочення податків, більшість з цих пільг нівельована, от ті пільги, які лишилися, їх прибирають. І це абсолютно нормально. Війна не час для пільг, тому що війна – це час, коли державі потрібно дуже багато грошей. Власне, тому скорочувати податкові надходження є дуже, це було помилковим і є дуже нерозумним. Тому зараз ПДВ повернеться до звичайного рівня, звичайний рівень – це 20%. І, власне, да, ми побачимо певне здорожчання бензину, проте наразі нема очікувань, що це виведе якесь там значне зростання інфляції, призведе до значного зростання інфляції. Такого не очікується. Бо більше зараз всі прогнози говорять про сповільнення зростання цін, і наш останній прогноз, наприклад, на цей рік вже говорить про те, що інфляція цього року очікується десь трошки більше, ніж 12%.
Але паралельно ще й підвищують ціни на електроенергію. І тут у мене, звісно, в самому кінці оцих всіх підвищень буде загальне питання, але поки що давайте електроенергію обговоримо. Існує така думка, що нібито підвищення цін на електроенергію лобіює зараз ДТЕК, власник якого є один із олігархів, тобто Ахметов. І оскільки він не хоче за власний рахунок відновлювати енергетичну систему, так, після обстрілів, він ініціює підвищення цін цін на електроенергію, щоб за це, ну, і паралельно і заробити, ну, паралельно і відремонтувати електросистему. Хочу почути вашу думку, як от людям справитися з підвищенням електроенергії, якщо за останніми дослідженнями у нас 10 мільйонів осіб знаходиться за межею бідності. Тобто ми розуміємо, що людям дуже важко, хоч як це там популістично не звучало з нашої сторони, але ми розуміємо, що простому споживачу зараз складно.
Ну, давайте так. По-перше, ДТЕКу і Ахметову ні холодно, ні жарко від того, що буде підніматися тариф. Бо тариф ДТЕКа не прив'язаний до тарифу для населення. Він має свій тариф, по якому продає електроенергію в мережу. І цей тариф, знову ж таки, він набагато більше, ніж платить населення, бо населення платить не ринкову ціну. І б, він не зміниться після того, як населення буде платити більшу ціну. Тому ці гроші, якщо і підуть комусь, то підуть державному енергоатому і, в принципі, для фінансування державного енергоринку. Тому ці гроші не гроші для олігархів. Це перше. Друге, чому це потрібно? Тому що, знову ж таки, населення платить дуже неринкову ціну. І до війни це могло бути компенсовано за рахунок крос-фінансування. Тобто бізнес платив ринковий тариф, населення неринковий, і гроші від бізнесу фінансували те, що не додає населення. Проте зараз бізнес набагато менше споживає електроенергії, і цих коштів просто фізично не вистачає для того, щоб перекривати ту діру, яка виникає через неринковий тариф для населення. І саме тому вимушені піти на збільшення цін для електроенергії для населення, яке й досі буде платити нижче, ніж ринковий рівень. Це дуже важливо. Ціна для населення досі дотаційна. Щодо того, що багато людей в Україні зараз проживають за межею бідності, це правда. Це в тому числі результат війни, але й до війни це було. Але тут діє механізм субсидій. І, власне, якщо ви отримуєте субсидії, вам від підвищення тарифів так само, як і Рінату Ахметову, ні холодно, ні жарко. Вам байдуже, скільки там комуналка, якщо вона перекривається субсидіями.
Але комуналка – це одне, це ж призведе до здорожчання всіх продуктів паралельно, тому що, щоб виготовити хліб, ми ж розуміємо, туди закладена ціна на електроенергію.
Туди закладена ціна на електроенергію для бізнесу, а піднімається ціна для населення. Тому зростання вартості електроенергії для населення жодним чином не вплине на подорожчання інших продуктів.
У мене ще от таке питання. Нещодавно міністр фінансів зазначив, пан Марченко, що всі питання там бюджетні, вони закриті міжнародними партнерами, міжнародними донорами, так, і якби цих прогалин так немає, да, де взяти кошти. І хочу вас запитати, тоді навіщо ми говоримо про підвищення податків, щоб перекрити, якщо з однієї сторони ми розуміємо, що міжнародні донори закривають там всі питання, які необхідно, ми платимо податки, які йдуть на військові питання, так, на забезпечення армії, тоді навіщо ми піднімаємо ці всі податки?
Для того, щоб більше грошей було на фінансування армії. Наш бюджет зараз розподілений приблизно на дві рівні частини. Перша частина – це соціальна сфера. І ця соціальна сфера дійсно повністю фінансується нашими західними партнерами. Всі пенсії, субсидії, всі речі, які отримують там зарплати вчителів і лікарів, це гроші наших західних партнерів. Проте друга частина, рівнозначна, це фінансування армії. І фінансування армії дійсно є дефіцит. Цих грошей, які платяться, не вистачає. В принципі, будь-яких грошей, які зараз би платилися, не вистачає. І для того, щоб більше грошей було для фінансування армії, для фінансування зарплат військовослужбовців і так далі, і потрібно повертатися до оподаткування нормального рівня. Знову ж таки, ніхто не підвищує податки, але прибираються пільги, які є недоречними, коли всі гроші з податків йдуть на фінансування армії.
А також повертаються штрафи та перевірки для ФОПів з 1 липня і скасовується пільговий податок 2%. Я хочу, щоб ви нам пояснили, який ефект це буде мати для малого бізнесу, тобто як він відреагує.
Да ніяк він не відреагує, бо 2% – це смішний рівень оподаткування і 5% смішний. Тому великої різниці малий бізнес не відчує. Це реально дуже-дуже низький рівень оподаткування, а ті 2% дуже часто використовує не малий і середній бізнес, а великий бізнес, який підлаштувався під ці пільгові рівні оподаткування, і дуже часто навіть великі роздрібні мережі, на жаль, платять лише 5%, навіть 2%. І це є не дуже справедливим. Тому малий і середній бізнес нічого з ним не станеться. 5% – це дуже-дуже низький рівень оподаткування.
Але ж у війну ми ж розуміємо, що навпаки маємо підтримувати малий бізнес. Дивіться, я не виступаю тут зараз адвокатом, але розуміючи так тих представників, які мають невеличкий ФОП і сплачують невеличкі податки, я не говорю там про великі компанії, які ви зазначили, які зареєстрували собі таких сотню ФОПів, так, і на цьому заробляють. А справді, от та людина, яка створює ці послуги, так, і навіть мені здається, що з 2 до 5% можливо, не суттєво, але вплине на роботу цих компаній.
Що це вплине, бо до війни вони платили 5% і все в них було добре. Знову ж таки, і 2%, і 5% – це сміхотворно низькі податки. Це супер низькі податки. І тому повернення до 5% – це просто повернення до попередньої ситуації, яка вже була. Це прибирання пільги, це не підвищення оподаткування, це прибирається пільга. І ця пільга є недоречною, коли всі податки йдуть на фінансування армії.
Я хочу таке питання вам поставити, чи не покличуть от підвищення цих всіх податків, так, ну ви кажете, що за скасування пільги, до того, що багато тих самих ФОПів, до прикладу, можливо, підуть працювати в тінь, тобто вони не будуть декларувати офіційно свої заробітки. Через що? Тому що і так складна ситуація.
Дивіться, коли ми говоримо про збільшення податків з 2% до 5%, це сміхотворні цифри. Вони нікого в тінь не будуть заганяти. Це смішно низькі податки. Це взагалі навіть смішно обговорювати, що збільшення податків з 2% до 5% може змусити когось йти в тінь. 5% – це низький рівень оподаткування, дуже низький.
Зрозуміло. Ще хотіла з вами от що проговорити. Анонсувалося, що з 2024 року мінімальна заробітна плата планується з 6700 гривень підняти до 7651 гривні. Це лише плани, ми розуміємо ці плани, але хочу, щоб ви проговорили все ж таки, де ми будемо кошти брати на ці плани з наступного року, за рахунок чого Мінфін планує підняти ось цю мінімальну заробітну плату.
Дивіться, перспектива 2024 року зараз дуже далека, щоб серйозно його обговорювати. Плюс треба розуміти, що мінімальна зарплата – це мінімальний рівень, від якого відштовхується оподаткування переважно. Знову ж таки, ми маємо говорити про те, що 2024 рік – це дуже далека перспектива, і зараз обговорення цієї далекої перспективи – це, власне, не дуже доречно. Плюс треба розуміти, що коли ми говоримо про мінімальну зарплатню, це не про те, що десь треба брати на це гроші. Це рівень більше вказує на оподаткування і на той рівень зарплати, з якої беруться податки. Ми це розуміємо, бо дуже багато людей в країні формально отримують лише мінімальну зарплатню. І збільшення мінімальної зарплатні призводить просто до збільшення бази оподаткування.
Сергію, я дякую вам за розмову. Сергій Фурса, фінансист та економіст, був разом із нами. Дякую вам ще раз. Також хочу подякувати нашим глядачам. Долучайтеся до перегляду. Ви були з новинами Лайв. Зустрінемось.